Всім величезний привіт! Запрошую до чарівного світу Єва. Тут так прохолодно, так добре. Ну що ж, перша акція. А, хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Перша акція один плюс один дорівнює три на чашки, склянки, бокали, ну, келихи. Купуєте два і третя одиниця йде вам у подарунок. Ну що ж, давайте роздивимось. Ось така з квіточками зараз по сорок гривень. І, до речі, хочу сказати, що а, знижки зі знижкою, тобто жовті цінники. Тут якісь навіть по тридцять гривень були, розібрали. Ось такі мінімалістичні, красиві, по сімдесят гривень, також зі знижкою. Бачу в двох кольорах. Так, ну ось це щось золото мені не подобається, не знаю. сімдесят гривень. Мені здається, що це шкідливо, особливо там, де губами торкатись. А ось таку можна придбати за сорок гривень, також зі знижкою. п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, ніби як емальована, насправді <laughs> виглядає, має вигляд та дивиться, як емальована. Ці також такі цікаві. Вушко. сімдесят гривень. Ой, дивіться, ще й горошки тут знайшов, також сімдесят гривень. Наступна акція дев'ятнадцятого та двадцятого два дорівнює чотири. Тобто купуєте два будь-які підставки під гарячі, килимки для сушки посуду і отримуєте ще два у подарунок. Давайте подивимось. Чесно кажучи, на підставки для гарячого хороша акція. Купуєте дві, вони по двадцять п'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто за п'ятдесят гривень ви отримуєте аж чотири штуки. Господинки, зверніть увагу, це дуже хороша акція. За п'ятдесят гривень чотири штуки підставки для гарячих. Так, ось такі килимки, бамбукові, точніше серветки. Також в акції, але вони по п'ятдесят гривень, трішки дорожче. За п'ятдесят гривень також, а, за сто гривень. Ага, тут за сто гривень буде чотири. Так, до речі, забув вам же ж показати і бокали, ну, келихи. Також вони, бачу, зі знижкою хорошою. І акція один плюс один дорівнює три. Але щось тут вибору немає. Але оця красива тарілка мені сподобалась. Дивіться, як, як гжель. Скільки вона? сімдесят, була сто п'ятдесят.
А тут у нас наступна акція. Купуй будь-яку одиницю вішалок або чохлів для зберігання одягу та отримай другу у подарунок. сімдесят гривень чохол для одягу ось такий. Можна другий отримати у подарунок. Також вішалки бачу. Ось такі рожеві по десять штук. Це ж вони, да? По сто гривень. Ну, за сто гривень дві упаковочки. Тобто по п'ятдесят. І ось такі кольорові по шістдесят п'ять гривень. Купуєте за шістдесят п'ять гривень, дві штучки вам вийде. Так, що тут у нас? один дорівнює два на лінгері. А, і, ще, і порозкуп-, розкупили все. На інтимні серветки для інтимної гігієни двадцять три гривні. Дві упаковки. Бачу, всі розкупили. Наступна дуже-дуже хороша акція. Зверніть увагу, будь ласка. А, так, диво, весь туалетний папір, паперові рушники. Мінус п'ятдесят відсотків. Це акція дев'ятнадцятого та двадцятого. Ну і давайте подивимось. Так, п'ятдесят відсотків знижки, диво, рушники. До речі, дуже хороша акція, дуже хороша ціна. Зверніть увагу, він іде тришаровий, тришаровий, і ціна його зараз лише сорок гривень. Далі, зверніть увагу, туалетний папір диво, такий добре набитий, дійсно добре набитий, гарно набитий. А двошаровий, чотири штуки в упаковці. Ціна його зі знижкою тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. І ось такий також можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, продасться. Дуже хороша ціна, зверніть увагу, що один залишився, може його і заберу я. А з ароматом персика двошаровий, чотири штуки в упаковці, двадцять вісім гривень тридцять копійок. А наступна акція Ізюмі, усі засоби для догляду за волоссям з кешбеком вісімдесят відсотків. І давайте подивимося, що тут у нас є. Шампунь, інтенсивне живлення, півлітровий, це все йде Корея, триста чотирнадцять гривень. Це для сухого волосся, триста чотирнадцять гривень, а маски немає. Маску розібрали, двісті дев'яносто гривень. Так, тут у нас ідуть спреї, шовкове відновлення, сто п'ятдесят грамів, сто дев'яносто чотири гривні. До речі, хочу сказати, що теж хороша акція, тому що жовті цінники, знижка хороша і ще й кешбек вам нарахують. Так, для сухого волосся шовкова терапія, ось такий, есенція сто грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. І для відновлення волосся, інтенсивне відновлення двісті п'ятнадцять гривень. Тут чотири чи три, три ампули.
Наступна акція дев'ятнадцятого та двадцятого на Патрісія Лідо, вся декоративна косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так що зверніть увагу. Дійсно, п'ятдесят відсотків. Зараз можна придбати усе від Патрісія Лідо.
А десь тут пора була табурет. А ми тут два, тут два.
Наступна акція вісімдесят відсотків кешбеку також на всі засоби та аксесуари для догляду за обличчям та тілом від торгової марки About сімнадцятого та вісімнадцятого числа. Так, ось ці усі процедурні такі, можна сказати, штучки йдуть в акції, бачу, і ще й кешбек вісімдесят відсотків. Тут є різні а, масажери, а, роликові масажери, мізоролери, апарати. Тут також якісь штучки. Так сьогодні ж дев'ятнадцяте у нас. А я вам перед вами розпинаюсь. Ось акція хороша. Мінус п'ятдесят на усю косметику, на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Мінус п'ятдесят відсотків. Евелін дев'ятнадцятого та двадцятого. Ну що ж, давайте подивимось, де тут у нас Евелін. А де, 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 де? А, ось там аж внизу бачу. Так, тут знижки п'ятдесят відсотків. Ось такий колагеновий ролер для шкіри навколо очей. Очищуюча пінка сто п'ятдесят грамів. Для шкіри навколо очей з вітаміном С. Крем з вітаміном С можна і день та ніч.
Також непогана ціна на міцелярні гіалуронові водички. Пінка для вмивання. Глибоко очищуючий, а це в нас іде гель для вмивання сто п'ятдесят грамів. Ось такий ролер проти недосконалості шкіри. Зі знижкою крем Евелін кокосовий для обличчя. Акція на жіночу білизну один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримайте третю у подарунок. Наступна акція вісімдесят відсотків кешбеку на Green, чи що це таке Гін? Гінгенетик, Ген Генетик Lab. Всі гелі для душу та Моксан. Всі гелі для душу та рідке мило. Давайте подивимось. Ось бачу гелі для душу, такі перламутрові від Моксан. Пляшка з дозатором чотириста грамів, вісімдесят сім гривень зараз зі знижкою і додатково ще кешбек вісімдесят відсотків. Так, Моксан, а, тільки Моксан, Greenway ні. Ось, оцей зі знижкою зараз п'ятдесят відсотків, а тут навіть був зі знижкою шістдесят відсотків, одразу розібрали дівчата. Гелі для душу Моксан, двісті п'ятдесят грамів. Так, ось такі Моксани також вони а, йдуть зараз в акції і зі знижкою. Пляшки всі йдуть з дозатором по п'ятсот двадцять грамів, сімдесят гривень будь-які і кешбек вісімдесят відсотків. Наступна акція дев'ятнадцятого та двадцятого. А, вся парфумерія Calvin Klein, Масакі Мацушіма також в акції. <laughs> Так, ось, це здається, да, ця, як Мацушіма, <laughs> зі знижкою п'ятдесят відсотків ці туалетні парфумовані води, водички. Я не знаю, що це за водички, це якийсь, мабуть, якийсь китайський <laughs> дизайнер, чи корейський, чи японський, але упаковки гарні. п'ятдесят відсотків на Calvin Klein жіноча, тисяча чотириста тридцять мілілітрів, дві тисячі п'ятдесят мілілітрів чоловіча, а, це також жіноча, тисяча двісті сорок Кен, Кен, господи, язик заплітається, Calvin Klein. Добре, ходіть далі, подивимося, які акції та знижки.
Так, бачу наступну акцію дев'ятнадцятого та двадцятого. Купуй дві будь-які пари спортивних шкарпеток Amigo, Amiga та отримай ще дві у подарунок. Купуєте дві і дві у подарунок. Також непогана акція. Так, ну що ж, дивимось. По п'ятдесят гривень чоловічі Amiga, по двадцять навіть бачу Amigo, по двадцять гривень шкарпеточки. По п'ятдесят, це вже бачу краще така якість, новий, навіть на руках відчувається одразу. Оця якість. А, це теж непогано. Просто чорний колір. Так, по сорок гривень спортивні, ось такі чоловічі по тридцять п'ять, також два дорівнює чотири. Так, а це, ну, жіночі також акція два дорівнює чотири, по двадцять гривень. Так, і ось такі також жіночі, кольори різні, по двадцять гривень. Купуєте дві, ну, що, по десять гривень виходить шкарпетки, чи як? сорок гривень за дві пари, а якщо на чотири, то по десять гривень шкарпетки. Ну, непогано, скажу, акція, дійсно, я по десять гривень не пам'ятаю, де я бачив ці шкарпетки коли. Шкода, що цін немає на кепки та капелюхи. А, ось я знайшов. Тут на етикетці зразу є, ну, на, на шапці, на кепці є ціна сто дев'яносто дев'ять. А оця скільки така? Нема ніяких акцій на колготи. Що ж, буду закінчувати відео і зустрінемось вже ввечері з вами. Всім гарного дня і до зустрічі. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Всім пока.